Композиція Варна пов'язана з подіями другої половини тисяча вісімсот двадцятих років. Тоді точилася війна між Російською імперією і османами. Власне, перебіг цих бойових дій був на теренах Болгарії, і одною з головних подій тої війни був тривала облога і багато штурмів фортеці Варна, яку обороняли турки. Так от, власне, очолював ці штурмові дії російської армії Михайло Семенович Воронцов, зять Олександри Василівни Браницької. І от, власне кажучи, в пам'ять про перемогу, тому що фортеця капітулювала, і, власне, потім було за угодою, її повністю було зруйновано, була влаштована оця композиція Олександрії. Тобто оцей рів, який символізує фортечний рів навколо фортеці Варни в Болгарії, і, власне кажучи, руїни тої фортеці. Тобто вже не сама фортеця, як вона виглядала, а, власне кажучи, купа камінців, які її символізують. Чого тут зараз немає? В дев'ятнадцятому столітті на цих камінцях, власне кажучи, була ще скульптура, це болгарка, яка тримає такий кухоль, там, чи з молоком, чи з водою, яка символізувала звільнену Болгарію. Ну, от цього тут поки що не відтворили. Ну, може, колись відтворять. Тим більше, що зображення автентичні того часу цієї композиції є.